Готуємо тертий пиріг по-новому. Беремо п'ять яєць, відокремлюємо жовтки від білків. Білки ставимо в холодильник. До жовтків додаємо сто грамів цукру, пакетик ванільного цукру і збиваємо. двісті п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла або маргарину, одну чайну ложку гашеної соди, чотириста п'ятдесят грамів борошна. І замішуємо тісто. Відокремлюємо приблизно чверть, загортаємо і прибираємо в морозилку. Решту тіста розподіляємо по деку, формуємо бортики. Для начинки я взяла варене згущене молоко. Можна взяти варення або джем. Та трошки горішків. сто п'ятдесят грамів цукру додаємо в них холодні білки і збиваємо до густої піни. Викладаємо та розподіляємо збиті білки. Дістаємо тісто з морозилки, натираємо зверху. Відправляємо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку та випікаємо приблизно сорок-сорок п'ять хвилин, в залежності, яка у вас форма. От і все. Пиріг готовий. Тісто дуже ніжне і тане в роті. Обов'язково спробуйте. Смачного!